Терміново росіяни вдарили шахедами по Україні. Один із дронів поцілив у будинок російського опозиціонера під Києвом. Про кого йдеться і які наслідки атаки? Розповім про це далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Окупанти здійснили замах на російського опозиціонера Іллю Пономарьова. У ніч на 1 серпня вони вдарили шахедами по будинку політика на Київщині. Пономарьов та його дружина зазнали поранень, проте їх життю вже нічого не загрожує. У МВС підтвердили атаку, однак не стали розкривати особи власників будинку на Київщині. Зазначили лише, що двох поранених осіб доставили до лікарні. Через удар дрона «Камікадзе» понівечено також два будинки. Сам Ілля Пономарьов назвав інцидент другим днем народження. Він додав, що це п'ята спроба замаху на нього. Цитую. «П'ята спроба нападу була найбільш нестандартною і найбільш успішною, проти якої було важко захиститися. Але хрін їм. Подробиці напишу пізніше». Кінець цитати. Загалом росіяни запустили по Україні вночі 7 шахедів. Усі їх збила ППО на Київщині, Полтавщині, Херсонщині та Дніпропетровщині. За даними повітряних сил, ворог також вдарив балістичними ракетами «Іскандер-М» із Воронезької області та Криму. Щодня армія Росії гатить по багатьох українських регіонах. Ось наслідки їх терору на Харківщині. Упродовж 31 липня загарбники скинули каби на села Горяне, Шевченкове, Великий Бурлук і Підсереднє. У результаті, на жаль, одна людина загинула, а ще дві постраждали. Також багато пошкоджених будинків. А вже в ніч на 1 серпня росіяни атакували Новоосинове та Ізюм. Загинув один чоловік, жінка отримала поранення. Били окупанти і по Дніпропетровщині. З вечора середи, вночі і вже зранку постійні вибухи було чути на Нікопольщині. Ворог стріляв із РСЗВ «Град», важкої артилерії, запускав дрони «Камікадзе». Дісталося Нікополю, Червоногригорівській, Мирівській, Покровській та Марганецькій громадам. За даними обласної адміністрації, у регіоні понівечена інфраструктура, пошкоджені 3 підприємства, приватні будинки та лінії електропередач. А це наслідки російського терору в Запорізькій області. За добу армія Росії завдала 408 ударів. Поранень зазнала одна людина. Крім цього, 7 будинків та об'єктів інфраструктури пошкоджені. Під обстріли росіян потрапили 20 населених пунктів Херсонщини. Окупанти поцілили у житлові квартали, зокрема багатоповерхівку та 27 приватних будинків. Також пошкоджено офісну будівлю, господарську споруду та приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, а ще 10 дістали поранення. Знову гучна ніч була у прикордонні Сумщини. Загарбники тричі атакували мирних жителів регіону. Прикордонники зафіксували 28 вибухів. Обстрілів зазнали Краснопільська та Шалигінська громади. Ще 3 громади постраждали на Чернігівщині – Новгород-Сіверська, Семенівська та Сновська. Росіяни гатили із мінометів, ствольної артилерії, а також використовували FPV-дрони.
Тим часом у Румунії знову виявили уламки шахедів, які Росія запускала по Україні. Нові фрагменти БПЛА знайшли в районі Чаталкіой повіту Тулча. Румунська влада наголосила, що засуджує удар РФ по українській землі. Однак цим і обмежилася. Жодних дій у відповідь ані Румунія, ані НАТО не здійснили. Чи зміниться це в майбутньому, покаже час. Ми будемо пильно стежити за наслідками російських обстрілів. Підписуйтесь на "Фабрику новин", аби бути в курсі. Дякую за увагу. Побачимось.